Перш ніж щось обирати, ми завжди думаємо про якість. І саме в цьому допоможе нам зорієнтуватись програма «P.R.О. якість». Вітаю вас! Ми завітали до Центру комплектації та технічного бюро, що знаходиться в місті Чернівці по вулиці Воробкевича, 1А. Отож, я запрошую вас. Центр комплектації «Теплоцентр» – це широкий спектр якісної та надійної продукції, де вам запропонують продукцію провідних виробників в системі кондиціонування, опалення та водопостачання. Саме тут допоможуть вам у виборі та підкажуть про правильність використання опалювальної техніки. Вся продукція в теплоцентрі сертифікована і відповідає найвищим вимогам. Ви знайдете обладнання світових виробників, і вас точно здивує гнучка та конкурентна цінова політика. Найсучасніші системи опалення, кондиціонування, вентиляції, теплові насоси, твердопаливні котли, сонячні колектори, якісна автоматика для системи опалення та безліч варіантів опалювального обладнання. Яка б погода за вікном не була, у вашій оселі завжди повинно бути комфортно і затишно. Створити оптимальні для вас кліматичні умови в будь-якому приміщенні допоможуть кондиціонери відомих виробників на будь-який смак, що запропонують вам саме тут, в центрі комплектації «Теплоцентр», що по вулиці Воробкевича, 1А.
В данный момент на рынке системы отопления, кондиционирования, вентиляции, соответственно, мы все развиваемся, соответственно, есть очень много инноваций. Непосредственно центр комплектации предоставляет профессиональные консультации, поддержки от проекта до реализации таких инновационных систем, как те же самые тепловые насосы, солнечные коллектора, которые как раз-таки решают вопросы экономии ресурсов непосредственно заказчиков и берегут непосредственно нашу окружающую среду. Вот. Кроме того, главное, что получает клиент, это полный спектр обслуживания, то есть от начала, грубо говоря, от мечты, с которой приходит непосредственно клиент в центр, до реализации этой мечты под ключ.
Прості в експлуатації системи очищення води зроблять ваш побут приємним та комфортним.
Так як на сьогоднішній день в Чернівецькій області і в загальному по Україні є проблема з питною водою, ми можемо запропонувати вирішення ваших проблем і для вашого здоров'я в майбутньому. Це система очистки води.
Високоефективні побутові теплові насоси можуть стати оптимальним вирішенням для організації систем опалення, кондиціонування і гарячого водопостачання невеликих об'єктів.
Можу вам представити новинку на сьогоднішньому для України і ноу-хау – це теплові насоси. На сьогоднішній день він у нас представлений в магазині, можете підійти, подивитись на нього. В ньому є багато різних функцій, він може працювати до мінус 25 градусів. В магазині представлені також і твердопаливні котли. Він може бути різної потужності. Завжди він підбирається під ваш будинок, під ваші потреби. В магазині представлені також сонячні колектора, виготовник Vaillant, Німеччина. Вони бувають як у нас плоскі, так і вакуумні. Представляємо вашій увазі новий бренд, який заходить на ринок України. Це європейський бренд під назвою Шафуто, конденсаційні газові котли з автоматикою, програматорами вже разом з комплектацією.
Раджу вам саме влітку, коли ви нікуди не поспішаєте, провести повну діагностику системи опалення вашої оселі. А допоможуть вам у цьому фахівці Центру комплектації «Теплоцентр», що по вулиці Воробкевича, 1А.
Спеціалісти нашого центру допоможуть вам підібрати якісну автоматику саме для вашої системи опалення. Цікава інтернет-версія наших терморегуляторів. Автоматику можна запрограмувати для того, щоб ваша система опалення приносила вам комфорт і економію, що є дуже важливим. За допомогою наших терморегуляторів ви можете економити до 30% енергії, як електроенергії, так і газового опалення.
Чому слід обирати саме центр комплектації «Теплоцентр»? Бо саме тут доступні ціни, якісне обслуговування, сертифікована продукція, швидка та надійна доставка, професійний монтаж та установка, сервісне обслуговування. Отримуючи професійне та комплексне вирішення побутових питань, ви забезпечуєте комфортність вашого життя. Завітавши до центру комплектації та технічного бюро, що знаходиться в місті Чернівці по вулиці Воробкевича, 1А, ми переконалися, що обслуговування тут відповідає про якості. Слідкуйте за нашою програмою і обирайте тільки якісне.